Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Ну що, скучили за свіжими новинами про родину Кривбас? Це наш черговий випуск Kryvbas News. Що ж цікавого відбулося за минулий тиждень? Як зіграли Кривбас та ЖФК Кривбас у останніх матчах чемпіонату? Які здобутки у Академії Кривбас? Зараз разом розберемось. Ну що, поїхали? А розпочинаємо з суперновини. Вчора жіночий ФК «Кривбас Ю п'ятнадцять» став переможцем Кубку жіночої ліги України. У Хусті Закарпатської області команда Дениса Мацабури після перемоги у півфіналі над Ладомиром Ю п'ятнадцять з рахунком два один у вирішальному матчі змагань зустрілася зі збірною Вінницької області. Голи Анни Авраменко, Кароліни Рубан та Дар'ї Колодій ще у першому таймі дозволили команді надалі грати спокійно та довести матч до перемоги. Рахунок три нуль. Емоції після зустрічі зашкалювали. По завершенню гри відбулася урочиста церемонія нагородження. ЖФК «Кривбас Ю п'ятнадцять» підняв над головою кубок. Вітаємо молодий колектив з першою великою перемогою. Також організатори змагань визначили найкращих футболісток у різних номінаціях. Воротарка криворіжців Аліса Красікова – найкраща воротарка турніру, Анна Авраменко – найкраща півзахисниця. Кривбас Ю сімнадцять достроково вийшов до плей-офф Кубку Дюфлу. Команда Станіслава Упілкова та Геннадія Козаря здобула перемогу у всіх шести матчах групового етапу п'ять два, три нуль, два нуль, чотири два, три нуль та два нуль. Такі впевнені результати наших хлопців дозволили зайняти перше місце у групі. Молодці! Тепер чекаємо ім'я суперника у наступному раунді змагань. Також достроково крокують далі Кривбас Ю шістнадцять, Кривбас Ю п'ятнадцять та Кривбас Ю чотирнадцять. Вітаємо наші команди. Кривбас Ю дев'ятнадцять минулої суботи провів домашній матч проти одного із лідерів сезону київського «Динамо» Ю дев'ятнадцять. Команда Віталія Косовського гідно виглядала проти киян. У першому таймі рахунок відкрито не було. Не в останню чергу завдяки вдалим діям воротаря нашої молодіжки, капітана команди Богдана Хоми. Але по перерві ми все ж пропустили після удару Гусєва. Як червоно-білі не старались, відігратись цього дня їм не вдалося. Тож поразка нуль один. Наша команда у турнірній таблиці поки на дванадцятій позиції. Наставник Кривбасу Ю дев'ятнадцять Віталій Косовський після гри відзначив, що не дивлячись на рахунок, гра у виконанні підопічних йому сподобалась.
Ми теж вважаємо, що сьогодні непогана гра була. Не вдалося те, що не зіграли на нуль, те, що планували. Тяжко нам було забити сьогодні гол, але ж в цілому гарна гра.
Жіночий Кривбас не залишив шансів рівненському Вересу у дев'ятнадцятому турі Вищої ліги чемпіонату України. Вдома наші дівчата буквально розтрощили суперниць. Рахунок феноменальний – сім нуль. Хет-трик записала на свій рахунок Даяна Семків. Ще по разу відзначились Віолета Тян, Ольга Басанська, Ірина Кочнева та Діана Білякова. З перемогою, дівчата! А напередодні поєдинку проти Вересу тренерський штаб нашої команди приготував для дівчат цікавий сюрприз. Кожен, хто вирішив п'ятничним ранком прогулятися затишним парком імені Богдана Хмельницького у Кривому Розі, міг побачити веселі естафети та ігрові вправи на швидкість і координацію від наших дівчат. Виїзне тренування не лише подарувало команді чудові емоції напередодні важливого поєдинку у чемпіонаті, а й круті фото на згадку. Як бачимо, такий формат прийшовся усім до вподоби і надихнув червоно-білих на впевнену перемогу. І можна не сумніватися, що такий результат надихне і наставників у подальшому йти на подібні експерименти, адже жінок треба дивувати. Настрій від перемоги над Вересом червоно-білій команді зіпсувала травма Діани Білякової. Наприкінці гри нападниця у боротьбі з суперницею невдало приземлилася на руку і змушена була достроково покинути поле. Ексклюзивна інформація. На жаль, лікарі діагностували у Діани перелом лучової кістки зі зміщенням. На відновлення футболістці знадобиться щонайменше місяць, тож у цьому сезоні гравчиня вже команді не допоможе. Бажаємо Ді якнайшвидше відновитися і повернутися до гри ще сильнішою. У вівторок по обіді до Кривого Рогу нарешті прибула новачок жіночої команди Синтія Мусунго. Контракт із кенійською нападницею було підписано ще у березні. Проте через певні бюрократичні та логістичні труднощі лише зараз гравчиня нарешті приєдналася до команди Володимира Єфімако. Синтія має досвід виступів у іспанській Ла Лізі і більше ніж двадцять поєдинків за збірну своєї країни. Мусунго вже познайомилась з одноклубницями і провела перше тренування з Ж Ф К «Кривбас». Футбольний клуб «Кривбас» у двадцять п'ятому турі української прем'єр-ліги зустрічався на стадіоні «Гірник» з віце-чемпіоном «Динамо». У першому таймі наша команда мала як мінімум три нагоди, аби засмутити гостей. Але удари Микитишина та Хомченовського пройшли повз ворота, а Луньов із вбивчої позиції влучив у поперечину. Натомість «Динамо» після перерви забило єдиний та, як з'ясувалося пізніше, переможний гол. Попов на сорок восьмій хвилині ударом головою вразив ворота Кліщука. Рахунок нуль один.
Напередодні матчу до Кривбасу нарешті приєднався африканський новачок, нападник збірної Нігеру Даніель Соса. Гравця було підписано ще у березні, і ось тільки зараз, подолавши усі бюрократичні труднощі, Даніель прибув до України, до Кривого Рогу. В матчі з «Динамо» Соса вийшов на поле на сімдесят другій хвилині, замінивши Микитишина, який зазнав пошкодження. Новачок увійшов у гру дуже активно і навіть мав шанс, аби забити. Після гри Даніель зізнався, що не очікував такого теплого прийому від вболівальників та пообіцяв побільше забивати та радувати шанувальників Кривбасу. До речі, Артур Микитишин у матчі з «Динамо» зіграв ювілейний двадцятий поєдинок за червоно-білих. Нагадаємо, Артур дебютував за криворіжців другого жовтня минулого року у грі з «Зорею» і вже згодом став одним із основних футболістів команди. Бажаємо молодому півзахиснику якнайскорішого повернення на поле. На стадіоні «Гірник» продовжується встановлення пластикових сидінь. Центральний сектор нової трибуни засяяв червоно-чорними кольорами. Згідно проекту, на ній буде розміщено півтори тисячі глядацьких місць. Нагадаємо, поступово на «Гірнику» зведуть чотири нові трибуни. Арена відповідатиме вимогам УЄФА та буде розрахована на сім з половиною тисяч вболівальників. До зустрічі у наступних випусках «Kryvbas Ньюз».